Вже два місяці міська рада розглядає проект рішення, двічі розглядала, вносила зміни і не спромоглася прийняти в цілому нове положення і зняти мораторій. Тому я сподіваюся і буду звертатись до депутатів з проханням все-таки в цей четвер, от скільки потрібно часу, стільки його відвести, розглянути, поставити крапку. Я вважаю абсолютно неприйнятним те доручення, яке дав, дала міська рада півтора місяці тому про демонтаж незаконних мафів. Тому що у нас сьогодні незаконних мафів більша частина стали незаконними через те, що міська рада і департамент архітектури не спромоглися підготувати зміни до положення і їх затвердити рішенням міської ради. Тому люди, які потребують зараз продовження договорів, переоформлення договорів і так далі, не мають можливості це зробити, бо рішенням міської ради накладено мораторій і заборонено вчиняти будь-які дії. Тому сьогодні вимагати проводити демонтаж незаконних об'єктів – це просто, ну, я вважаю, ну так, м'яко кажучи, нахабство з боку міської ради. Спершу встановіть правила, визначте термін, протягом якого мають всі можливість узаконити, привести у відповідність до положення, до схеми розміщення свої тимчасові споруди, а вже потім демонтуйте те, що не відповідає вимогам закону і вимогам наших місцевих правил. Для зростання злочинності я би виділив би кілька основних. По-перше, злочинність завжди зростає в випадку зубожіння людей. Бо зубожіння штовхає людей на пошук джерел фінансування, ну, виживання, щось украсти, гроші, матеріальні цінності і так далі, і так далі. Тобто це завжди відбувається. Як тільки ми маємо якісь економічні негаразди, якісь кризи і так далі, і не лише ми, в усьому світі, от, ця тенденція. От, тому я вважаю, що це причина номер один. Причина номер два – це, е, я вважаю, загальна така, ну, протягом останніх півтора роки зростання агресії в суспільстві. Загалом воно присутнє, починаючи з Майдану, з такого тривалого, кривавого протистояння, ця агресія зростала. Далі вона посилювалася подіями в Криму, подіями на сході України. Тому якби це теж суттєво впливає на зростання кількості злочинів, в тому числі пов'язаних із насильством. І ми бачимо, що у нас найбільше зростання відбулося якраз в царині таких насильницьких злочинів, тяжких і особливо тяжких злочинів.
Третя причина – це, е, я вважаю, ну, певний такий параліч правоохоронних органів. Тобто, ви пам'ятаєте, як довго ми вибирали керівників міліції, ну, от, як довго багато людей були виконувачами обов'язків, по-моєму, Пустовар досі виконувач обов'язків, я не пам'ятаю, що призначили вже кінцево чи ні. Е, суцільними метаморфозами всередині, то є управління, то його на наступний день немає. Ну, от, то створюється щось нове, реорганізації і таке інше. Тобто сьогодні, скажімо, органи міліції, вони постійно в такому от якомусь стані постійних змін, причому якби кардинально нічого на сьогоднішній день, принаймні в Черкасах, не змінюється. Тобто єдина кардинальна зміна – це новий порядок патрулювання, який запроваджений в Києві, який планують запроваджувати ще в кількох містах в цьому році. У всьому іншому якихось серйозних змін, на жаль, не відбулося. Ну, от, і, безумовно, це призводить до і відтоку працівників, бажаючих працювати, ну, от, і призводить до відсутності покарання за злочин. Ну, як показник, давайте дивитися. Е, мені кидали вибухівку під вікна, кидали в Херсоні, по-моєму, так? В Херсоні там замах на теракт, у мене це хуліганство. Навіть кваліфікація злочину. Не говорячи про те, що от уже скільки місяців пройшло, досі не встановлено, хто кидав, чому кидав і так далі. І так далі. Е, тому я, я вважаю, що таких от три основних причини. Ну і, і четверта, власне, це поява великої кількості нелегальної зброї, яка просто гуляє Україною, в тому числі Черкащиною. Вчора знайшли схованку в Дахнівці і таке інше. Прагнення депутата міської ради Кондратенка влаштуватись на роботу в СУБ митниця, бажано директора.
Що саме туди? Можна в Сосновку туди.
Ну, митниця вона цікавіша, очевидно. Там менше старих будинків, менше мороки. Тому я не здивуюся, якщо в один прекрасний день, там, коли я буду десь у відрядженні чи е- відсутній на роботі, то з'явиться яке-небудь розпорядження про призначення Кондратенка директором. Слідкуйте за новинами. Е- З тої інформації, яку я маю, то по суті вона нічим не відрізняється від тої, яку знаєте ви, яка публікувалася у засобах масової інформації. На мою думку, той кошторис відновлення театру, який оголошений, якщо не помиляюсь, вісімдесят три мільйони гривень, Як на мене, це смішно. Як на мене, то видатки раза в три мають бути чи вийдуть в результаті вищими. Тобто, на мою думку, це абсолютно занижена е, сума. Тому я вважаю, що наступним кроком має бути замовлення проєкту реконструкції з боку обласної ради. І тоді в проєкті ми чітко побачимо, які реальні видатки необхідно здійснити. Що стосується причин, то, ну, по суті, якби нічого нового немає. Те, на що вийшло в результаті перших днів розслідування, по суті, воно підтвердилося. Тобто людська діяльність, відкритий вогонь. Тобто, да, була версія, одна із версій, що, можливо, щиток замкнув, от, але от експертиза встановила, що якби загорання з боку електричного господарства не виникало. Тому якби я думаю, що версія, що там сиділи, курили, пили коньячок, вона, очевидно, і отримала своє підтвердження.